Відновлення після інсульту включає в себе навчання рухам, якими пацієнт прекрасно володів до моменту захворювання. Наша пам'ять і, що важливо, спостереження за здоровою стороною тіла дають нам ясну картину того, як виглядав та як відчувався той чи інший рух. Але у багатьох людей, які перенесли інсульт, порушене точне відчуття того, де їхні кінцівки з ураженого боку тіла знаходяться та яке займають у даний момент положення. Це точне відчуття правильно називається пропріоцепція. Також в мене та моїх колег може бути знижена чутливість до дотику, тиску та температури на ураженому боці тіла. І тут виникає питання, а чи можна знову засвоїти рухи, якщо людина втратила відчуття того, як вона рухається? Один із способів визначити, чи правильно ми виконуємо ті чи інші рухи, полягає у використанні дзеркала. Якщо ви йдете до дзеркала, то миттєво отримуєте уявлення про симетрію рухів обох нижніх кінцівок та плавність цих рухів. Ходьба на біговій доріжці до дзеркала дасть можливість оцінювати свою ходу протягом великих проміжків часу. Це також дозволяє робити невеликі виправлення ходи. Крім того, дзеркала забезпечують постійний зворотний зв'язок, коли людина не ходить. Дзеркала використовуються в тому числі для оцінки координації, потенційної сили і здоров'я усієї ураженої сторони, включаючи не лише верхні та нижні кінцівки, а й в тому числі тулуб. Деякі, виживши після інсульту, відмовляються дивитися на уражену руку. Цей феномен називають одностороннім ігноруванням або ж неглектом. Навіть після того, як їх просять подивитися на свою уражену руку, вони часто лише кидають оком на неї, ніби вона особливо не варта їхньої уваги. Інший феномен, викликаний інсультом, називають апраксією. Люди з апраксією рухаються цілком нормально, але вони дуже погано контролюють свої рухи. Дзеркала полегшують процес відновлення вижившим після інсульту. Що з неглектом, що з апраксією. Щойно вони починають застосовувати дзеркала, вони приходять у захват від рухів по ураженому боці тіла.
А це сприяє підвищеній увазі пацієнта до якості своїх рухів. Дзеркала дозволяють нам самим виступити в ролі лікаря або ж фізичного терапевта і оцінювати прогрес в режимі реального часу. Ми можемо не дивитися в нього, тому що нам не подобаються наші незграбні рухи. Але це, це лише наша оцінка. Дзеркала допоможуть вижившим після інсульту оцінити невідповідність між здоровою та ураженою сторонами тіла. Ця невідповідність виглядає як недостатня кількість рухів на ураженому боці тіла. І саме ця невідповідність і примушує перенесших інсульт користуватися лише здоровими рукою та ногою. Ну це ж набагато простіше, ніж намагатися побудувати нові нейронні зв'язки у своєму мозку. Це полегшує життя. Але варто знати, що чим менше людина користується ураженими кінцівками, тим сильніше скорочується частина мозку, що ними управляє. При цьому частина мозку, яка управляє здоровими кінцівками, буде збільшуватися, тому що ви і задіюєте її все більше та більше. Це призводить до того, що здорові кінцівки працюють все краще, тоді як уражені все гірше та гірше. Людина починає писати, зачісуватися, чистити зуби, їсти і таке інше лише здоровою рукою. Використання лише здорової кінцівки для виконання повсякденних дій називається компенсаторним рухом. Іноді компенсаторний рух просто необхідний, щоб продовжувати жити. Але він не призводить до високих результатів у відновленні після інсульту. Більше того, він шкодить реабілітації. Я постійно про це говорю вижившим після інсульту та їхнім родичам, коли відвідую реабілітаційні центри. Ну, як то кажуть, use it or lose it. Що не використовуєш, втрачаєш. На цю тему рекомендую переглянути відповідний випуск на моєму каналі. Компенсаторний рух сприяє більшій координації в здоровій кінцівці і викликає зменшення координації в ураженій. Ну, це очевидно. Є чимало причин, чому уражена сторона не рухається так само добре, як здорова. Пошкоджена сторона знаходиться в дуже невигідному становищі. У неї часто менша сила м'язів, координація та відчуття, включаючи послаблення тактильної, ну це дотик, та пропріоцептивної, тобто місцеположення кінцівки без застосування зору, чутливості. Звичайно, уражена сторона також має у своєму розпорядженні менше можливостей нашого мозку. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі даного відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, ну а після перегляду я завжди чекаю ваших цікавих коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку у п'ятнадцять відсотків. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Так от, дзеркала допоможуть поставити в різні умови здорову та уражені, в рівні умови здорову та уражену сторони. Прямо як у відомій фразі, що Бог створив людей, а Сем Кольт зробив їх рівними. Отже, коли ви спостерігаєте в дзеркало за своїми рухами, запитайте самі в себе, а чи однакова якість рухів в обох рух, рук та долонь? І чи однаково виконуються рухи з обох боків? Якщо рухи відрізняються, то що можна зробити вам, щоб рухи стали схожими? Потрібно звернути особливу увагу на якісні рухи ураженої сторони. Спробуйте примусити уражені кінцівки копіювати рухи зі здорового боку, а для цього і потрібне дзеркало. Як я вже сказав, відчуття того, де кінцівка знаходиться в даний момент, навіть із закритими очима, це називають пропріоцепцією. Після інсульту нерідко відбуваються порушення пропріоцепції по ураженому боці тіла. І саме дзеркала дозволяють з'ясувати, чи збереглася у вас пропріоцепція. Спробуйте провести наступний експеримент. Подивіться в дзеркало так, щоб ви бачили свої руки і долоні. Закрийте очі Попросіть когось перемістити вашу уражену руку у певне положення і утримувати її в ньому, залишаючи очі закритими. Перемістіть здорову руку в положення ураженої, а тепер відкривайте очі і подивимось, як ми рухаємося перед дзеркалом. Коли кінцівку видно в дзеркало, чи відчуваєте ви її там, де вона перебуває в даний момент? І чи займають обидві кінцівки однакове положення? Процес навчання пропріоцепції базується на тих же самих принципах нейропластичності, які застосовуються при навчанні рухам. Це просто практика багаторазових повторень, а постійний візуальний зв'язок допомагає мозку згадати, як відчуваються ці рухи. Дзеркала також використовуються для оцінки симетрії в рухах, в руках та ногах. Ці спостереження краще проводити, коли ви в шортах та футболці, коли вам все видно. Одним словом, старайтеся всі свої тренування проводити перед дзеркалом. До речі, днями я за особистим запрошенням однієї із підписниць каналу, привіт вам, приїхав в її населений пункт, де провів презентацію для їхньої громади. Були присутні медики, виживші після інсульту, та їхні родичі. Я розповів про свій досвід та відповів на усі запитання, які мені поставили. Всі, хто прийшов, отримали масу корисної інформації про сучасну реабілітацію та профілактику інсульту, а також відповідний заряд мотивації. Якщо ви бажаєте провести такий захід у своїй громаді, надішліть мені повідомлення через будь-який зручний для вас месенджер. І я буду радий відвідати вас. Зробити це можна на моєму сайті. Давайте боротися з інсультом разом. На цьому все. Ви дивилися проект «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалося, ви знаходите все це корисним, ставте вподобайку, не забудьте перепостити, підписатися на мій канал. І саме головне, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.